У Житомирській міській раді презентували проєкт онковідділення, яке планують побудувати у другій міській лікарні. За словами Сергія Сухомлина, новий лікувальний онкокорпус матиме сучасне обладнання та велике укриття.
Проект готовий, земельна ділянка готова, але головне в цьому проєкті – це обладнання і лікарі. Тому сам проєкт передбачає фактично онковідділення нашої другої лікарні. Люди зможуть отримати лікування на високоякісному обладнанні. І друга частина цього проєкту – це укриття для всієї лікарні. Сучасне нове укриття, яке може забезпечити всіх пацієнтів.
Для Житомира і Житомирської області це планується певним чином прорив, значний крок вперед, тому що ми наразі досить, ну, сильно <clears throat> в відношенні напрямку променевої терапії відстали від інших областей і регіонів України.
Місто Житомир у області займає десь порядка десь двадцять п'ять-тридцять відсотків по статистиці по онкозахворюваності. Основна кількість пацієнтів, які будуть перебувати на лікуванні, це будуть пацієнти міста Житомира. В даній будівлі буде не тільки там лінійний прискорювач, де буде надаватися допомога, а також буде проведення хіміотерапевтичного лікування. Пацієнту повинно бути комфортно при наданні медичної допомоги.
Кошторисна вартість нового онковідділення – двісті двадцять вісім мільйонів гривень. За словами міського голови, зараз фінансування проєкту перебуває на розгляді Агенції відновлення. Також його подали до Європейського інвестиційного банку для отримання грантової підтримки. Розпочати будівництво онковідділення планують впродовж цього року. Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.